Всім привітики, мої любі! Я до вас з покупочками. Зараз покажу. Два пакетика ось таких. Це я сходила в АТБшку нашу. Ну і е, що ж я купила? Ось е, такий списочок. Е, ну, як завжди, список менше, ніж те, що я купила. Тут капуста, томатна паста і е, хліб. Але, але тут було куплено більше. Тому що, ну, як завжди, все потрібно, все те, що в, в господарстві пригодиться. Так, зараз вам покажу. Це у нас ось такий чек, чек на триста двадцять гривнів. І тут більше, ніж те, що я вам назвала: капуста, томатна паста, хліб. Ну, приступимо. Приступимо до того, що, ось дивіться, томатна паста у нас іде зі знижкою, з дуже хорошою знижкою, день у день називається. І у кого є картка, ця томатна паста коштує сорок чотири дев'яносто, зі знижкою мінус двадцять двадцять, знижка просто нереальна, виходить двадцять чотири сімдесят. Ось двадцять двадцять це якраз знижка з картки А Т Б. Рекомендую, гарна паста, ну, звичайна паста, як ото кажуть, зірок з неба не хапає, але, але ну, пасту я цю можу рекомендувати. Як завжди, я взяла йогурт білий, йогурт у нас один і шість жирності. Я взяла два таких йогурти, і коштує він у нас, зараз скажу вам, скільки, два, ні, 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 ні. Так, йогурт Молокія сорок один вісімдесят, зі знижкою картки А Т Б, знижечка маленька, два нуль дев'ять, коштує тридцять дев'ять сімдесят один. Ну, якраз таки я взяла ось таких молокії дві штучки. Гарний йогурт, рекомендую. Те, що я взяла, так як зараз у нас вже настали такі часи холодні, уже покрова, але на вулиці, ну так, відносно ще можна ходити навіть без шапки. Багато хто вже одів, я ще не одіваю, ще мені норм, як ото кажуть. Коштує оця штука для того, щоб імунітет підвищувати, сироп шипшина, м'ята ехінацея, здорова родина. Класна штучка. Я в тому році вже такий брала подібний сироп, рекомендую. Нічого зайвого, шипшина, м'ята, ехінацея.
Те, що потрібно для імунітету. І коштує ось ця штучка у нас п'ятдесят два дев'яносто. До, додавати у чай, ну, в каву я не знаю, а в чай сто відсотків. У мене чай трав'яний, я буду додавати. Зараз скажу, скільки тут у нас іде. двісті п'ятдесят грам. І, і у нас це виробник, виробник місто Дніпро. Дніпро рулить сто відсотків. Ось так. Тепер те, що я взяла на постійній основі, беру там, це гірчиця класична. Гірчиця ця коштує міцна двадцять чотири дев'яносто, її нам хватить надовго і вона класна. Те, що я взяла з вагового, це у нас іде лимон. Лимон Майер, перший гатунок. Ну, це не чисто лимон, а суміш з чимсь. сто вісімнадцять грам по сто сім дев'яносто п'ять на дванадцять сімдесят чотири оцей пиптик манюнький. Ну, будемо його сиропом шипшина, ехінацея, м'ята, сто відсотків класна штука буде. Те, що я взяла два харчі для Маші, це мяу і чотири лапи. Вона обожнює саме от чотири лапи, але і мяу періодично їсть. Е, якось я купувала віскас, віскас вона залишає там оці великі отакі шматочки. І от коштують корм віскас п'ятнадцять п'ятдесят, а корм мяу дев'ять шістдесят. Ну, мяу теж вона через раз їсть. Тепер батон бутербродний взяла. Я, звичайно, більше хліб люблю, а чоловік, він якось попрохав батон, бо ну, давно у нас не було. І він у нас коштує батончик вісім сімдесят, бутербродний. Ну, самий дешевий, що не на є. Ось оці, опа, зараз усе повалиться. Ось отаких два хлібчика, вони теж по вісім сімдесят. Ну, звичайно, я в кожному відосі вам показую. Ось він, ось такий соціальний хліб. Ми його кладемо у холодильник. І в холодильнику він зберігається, він не черствує, він не зацвітає. Рекомендую так робити, але хто, звичайно, любить такі м'які хліб, хліб, хліба, ну, то, звичайно, вам це така от порада не підійде. А хто може і неділю їсти такий хліб, Ну, от, наприклад, нам дуже м'який, він не потрібен. Ми його піджарюємо у тостерниці. В тостері, тому от краще от такий нам хліб, як, як ото кажуть, не первої свіжості. Ну, що ще з вагового? Це ось такий класний корінь селери. Беру постійно, круглогодічно, як ото кажуть, кож, кожний такий на протязі року. Він по п'ятдесят три дев'яносто п'ять. Його не кожен розуміє, не кожен купує. Я купую постійно. Всі супи, борщі – це у мене з корнем селери. Також салати потерти, теж корінь селери. Хліб завалився. Так, рекомендую, придивіться до цього, підчитайте до цього овоча. Класна штука, ну, сто відсотків корисна. Також, а, і корінь, зараз скажу вам, наскільки вийшов. Корінь селери вийшов на двадцять п'ять шістдесят вісім. Тут у нас чотириста сімдесят шість грам. Взяла отаку капусту, хай погрижену, але там такі величезні капустини, головки були, що ну просто ну, нікуди у холодильник його класти. Ну і от у нас капуста, капуста коштує, зараз вам скажу. Угу. Капуста перший гатунок на кіло сімсот вісімдесят два по одинадцять вісімдесят дев'ять на двадцять одну дев'ятнадцять. Тепер, тепер, і що я ще взяла з того, що я обожнюю, це ось такий перець. Помните, я вам казала, пригадайте, що останній врожай перцю, так сказати, еті, залишки перцю. Але залишки ще є, ще вони збирають перець. І ось перець у нас салатний, там кіло сімдесят чотири по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять на тридцять два двадцять один. Ось дивіться, який пакет. І цілий пакет овочів, корисних овочів, яких я люблю. Ну, я е, надіюся, вам сподобався огляд продуктів, що я купила. Е, також я вам скажу, що завдяки, завдяки тому, що у мене, от, ну, мені дуже цікаво Скільки ж я з карткою А Т Б? Гривня сімдесят шість, плюс два нуль дев'ять, ну це вже хай чотири, чотири плюс двадцять, двадцять, двадцять чотири, ну хай двадцять п'ять, двадцять п'ять і сімдесят сім копійок. Ну, там округлили двадцять п'ять, десь двадцять п'ять моя вигода саме з карткою А Т Б. Дрібничка, але триста двадцять десять я заплатила, а якби ще додати двадцять п'ять гривнів, то було б триста сорок п'ять гривнів. Ну, хай, як ото кажуть, дрібничка, але дуже приємно. Дякую вам за перегляд, цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.